Свят. А коли вже на календарі ми побачили усі місяці, усі пори року, душа очікує чогось чарівного, незвичайного.
Я не справляюсь с ним.
Перша сестра від квітів рябіє, друга сестра палить, як вогнище, третя сестра від дощів мокра, а четверта сестра дуже сувора.
Так це ж пори року.
А ви знали, що вони живі і справжні?
Ми розповімо вам незвичну історію, історію у часі.
Вона повторюється з року в рік. Колись давно сам Дід Мороз зібрав усі чотири пори року – весну, літо, осінь та зиму. І заповідав їм: їжу я білим світом, ледь-ледь встигаю, тому вас за старших у підготовці до свят залишаю. Щоб збулись усі найзаповітніші мрії, напередодні Нового року, у День Святого Миколая, треба зібрати усі дванадцять місяців у добрі та злагоді. Тоді всі бажання збудуться. З тих пір кожного грудня чотири пори року збираються разом, щоб здійснити усі наші надії та начаклувати усім людям чудові свята. Ось чому Новий рік такий загадковий, чарівний та довгоочікуваний.
Ви не уявляєте, як вам пощастило, бо тільки сьогодні ми познайомимо вас з ними. Кожен рік вони зустрічаються дружньо і привітньо, але цього року, здається, між ними пробігла чорна кішка.
Кажу вам, зима сама найстарша, мною рік починається.
А я наймолодша і красивіша, а значить, най-най-най-най.
Ні, я красивіша за тебе.
А я головніша. Де весна проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають.
Сонце пече, липа цвіте, жито достигає, це тільки влітку буває.
А я ходжу у гаї, усі дерева роздягаю.
Натку білого полотна аж від лісу до вікна.
Заждіть, я доведу, що я найголовніша. Я пробуджую поля, Небеса і ручаї, і заквітчую гаї, і усякий мене зна, відгадали я. Як добре прокидатися рано вранці, зустрічати рожевий світанок, розбудити кожну квіточку, кожне деревце від сну. Торкнуся чарівною паличкою будинків, і люди виходять, скидаючи теплі шуби і шапки, розправляючись назустріч зелені і квітучій весні. Ммм, який запах! Я роблю усе, щоб у перші дні відлиги вам не було сумно. Адже так цікаво спостерігати за світом, який пробуджується, за проліском, який пробивається крізь сніг, творити посмішки на обличчя. Залишайтесь завжди юними і квітучими, такими, як ми.
Розквітають луком квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене, молоде, за весною.
Літо йде.
У літа червень перший гість, вишні пригорщами їсть, а сунички жменьками з дітками маленькими.
Перший місяць літа відзначений святом молодості і любові. двадцять першого червня, у літнє сонцестояння, природа набуває найбільшої сили. Люди прославляють сонце, яке дає життя. Ляльки-мотанки плетуть дівчатка, та віночки на воду пускають, через вогнище з хлопцями стрибають, та цвіт папороті шукають.
Дякую, дівчата, молодість – це справді прекрасно. А тепер на вас зачекалися мої загадки. Ну ж бо, слухайте уважно. Цей до липи сам не доходить, за собою бджілок водить, щоб з липових квіток узяли нектар медок.
Липень.
Вся пшениця у сніпках, а солому у стіжках, урожай в полях зібрав, у комору заховав. А тепер давайте згадаємо, яке яскраве літо буває у нас на Україні. Зустрічайте справжній жовтогарячий подих літа.
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у ставку лілеї день і ніч цвітуть, буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала, та й пала, пала, палала, у моєму небі зірка, падала, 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 та казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє. Ой, вітер, мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у ставку лілеї день і ніч цвітуть. Буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала, так пала, пала, палала, у моєму небі зірка, падала, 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 та казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє. Пала, пала, палала, у моєму небі зірка, падала, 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 та казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє.
Нехай у вашім серці буде так же гаряче, як у нас влітку. Побачимось у дні, омріяні сонцем. Заходьте!
Ти скажи нам, сонечко, чом тепер не грієш, а на жовтім листячком золотом яснієш?
Посміхнулось сонечко, що на це сказати? Попросило літочко осінь привітати.
А ось і я там доорюю, там сію, трушу яблучка в садах і малюю, як умію, на листочках і листках. Ну й завзята ж я в роботі, і за це вся в позолоті. Зі мною діти та студенти на навчання ходять, зі мною стиглі овочі збирають. У мене навіть квіти найдовше стоять. Пригадуєте осінні хризантеми, які вони різні? А щоб вам не було сумно, я викликаю листопад і вкриваю землю жовто-червоною ковдрою. І бачу, і діти, і тваринки бавляться з листками. Я не сама до вас прийшла, а загадками. Розкажіть, діти, хто добре знає, яке коротке літо восени буває? Вірно, які кмітливі діти. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Не- Невірно. Листя. Кличеш нас ліса, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Вірно. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла, рясно-рясно. Вірно. Висить сито, не руками зроблене. Молодці. То чорна, то сива, по небі ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Хмара. Які кмітливі діти, усе ви знаєте. Якщо ви пісню чули, то й підспіваєте.
За весну, ти вийшла заміж за весну, мені лишила осінь і запах твоїх сосен. Машина їде по шосе, вона мене туди несе, де я не був ще досі. Там чути запах сосен, сльози колишуться за вікном, сосни навколо моя стіна, сльози лякають своїм теплом. Сосни, на-най-най-на-най-на-най. Хвилина їсть мої слова, година їсть мої слова, а ніч опустить очі.
Вона мене не хоче. Кохання бігало в садок, кохання бавилось пісок, воно ходило в школу, а далі був лиш холод. Сльози колишуться за вікном, сосни навколо моя стіна, сльози лякають своїм теплом.
Стало біло навкруги, я розтрушу сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, дружбі з дітьми я всіма, здогадались я. Як мені затишно вдома, сніжок іскриться, вікна у візерунках, повітря свіже, санчата з ковзанками ледь за дітьми поспівають. Ух, як катаються, щічки рожеві, не дітки, а справжня радість. Я багата на свята, скільки іменин відмічають у грудні Катерини, Варвари, Андрія, Миколи, у січні Василя й Маланки, та усіх і не перелічити. А хто скаже мені, які ще є свята взимку? Так, особливо яскраво відмічають новорічні свята. Чого тільки не відбувається. Колядки, щедрівки співають, вертеп грають, козу з маланкою водять, дарунки роблять і святого Миколая зустрічають.
Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки.
Ой, як тут людей багато. Добрий день вам в вашу хату. Знаю, ви прийшли на свято. Я прийшов вас привітати. У дім здоровий і веселий, у вашу спортивну оселю. О, та я бачу, тут усі пори року зібрались.
Добрий день, святий Миколаю!
Як добре, що ми тебе дочекались.
Ти такий мудрий, справедливий. Може, ти нам допоможеш?
Звісно, дорогенькі, що трапилось?
Є таке повір'я, що якщо напередодні Нового року зібрати усі дванадцять місяців у добрі та злагоди, загадати бажання, вони здійсняться.
А у нас стільки назбиралося бажань і собі, і людям усім на землі.
От ми і зустрілися, а перегодом щось трохи засперечалися між собою.
Хто з нас найголовніша, та ніяк не змогли визначити.
Дорогі наші пори року, не треба сперечатися. Зрозумійте, дівчата, усі ви чарівні та прекрасні. Весна краса така свіжа і квітуча, усю землю пробуджує, оживляє. І літо згадують за її сонце, розмаїття овочів та фруктів. А хто ж поведе дітей на навчання і встелить землю жовтогарячим килимом, як не чарівниця осінь? А зиму як люблять за її новорічні свята, ігри на хрусткому білому снігу. Тож усіх вас люблять, на усіх вас чекають. Правда, хлопці та дівчата? А тож, і не сумнівайтеся, але пам'ятайте, що найголовніше для вас – це дружба. Тримайтеся разом, шануйтеся, і ніхто не зможе стати вам на заваді. Дивіться, мої дорогі пори року, в залі я вже відчуваю справжній святковий настрій, а наші діти готові зустріти новорічні свята?
Так, готові.
Колядин дин, я у батька один, виносьте мені пиріжок та покладіть у мішок, з руками, з ногами, щоб бігав за нами.
Бігла Маруся по льоду, загубила коляду. Ти, Олено, не гуляй, та коляду пошукай. Будьте здорові, зі святами!
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьки спеклювать, пива меду купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, пива меду купувать. Пива меду купувать, своїх гостей частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувати.
От молодці, порадували ви нас із чарівницею зимою.
Ти усе знаєш, усе чуєш і бачиш. Для тебе немає ніяких меж і перепон.
Ти справжній янгол-охоронець для мореплавців та подорожніх.
Ти найкращий друг для кожної дитини.
Вами діти, але настала прощатись пора. Учіться, спортсмени, хай розум не спить. Дорогу в науку всім треба любить. Навчайтесь, тренуйтесь, поки молоденькі. До школи щодня поспішайте, любенькі. Здоров'я, щастя, злагоди вам усім. І хай благословить вас Господь.
Святого Миколая праздник приходить, і усе негаразди свято.
Святий Миколай щось поклав під подушку?
Так, і нам цікаво. Бажаємо вам солодких снів, приємних сюрпризів і несподіванок.
Не плач, не плач, просто чекай, зимою до нас Миколай, Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
Всі діти чекають подарунків своїх.
Щоб Миколай вже наповнити сни. Миколай крокує до нас.
Дівчата і хлопці слухняні були.
І Миколай завітав до них. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас.